Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області, ми з самого-самого півдня Одеської області. У нас тепло, і поки нам не обіцяють холода, у нас тепло, тепло, тепло. Цвітуть галантуси вже на всю підсніжники. І сьогодні я побачила, зацвів у нас жасмін. Це жасмін називається голоквітковий. Ось такі точки. Так, матросик, тікай, бо я зараз впаду. Починає цвісти вже, бачите, ось весь уже в бутонах. Жовті такі квіточки у нього яскраві. Ну, ще кілька днів і він буде цвісти повністю. От така краса, дивіться вже ось. І вже, бачите, вже ось бджілки працюють, вже бджілки працюють. У нас сьогодні 9 лютого. І така погода у нас. Так, ну що хочу розказати за цей жасмін. Матросик, ну ти диви на цього матросика, ну чуть не впала. Тут у нас з нього така буде стінка зелена. Він спочатку цвіте одні квіти. Потім, коли зацвіте, я зніму таке коротеньке відео, покажу. Він, ну, дуже рясно цвіте. Ми його тут обрізали з цієї сторони сітки. Ну, ще будемо з цієї сторони обрізати. Ну, відцвітеться потім. Він потім пускає листочки, він потім просто зелений, довго-довго стоїть зелений. І тут така у нас зелена ширма така з нього. Ну, звісно, коли він цвіте, це таке, як то кажуть, зрелище не для слабонервних. Тому що, ну, такий фонтан, фонтан просто цих квітів. Зараз я вам покажу, він у мене росте в другому місці. Ну, пройдемося садочком, зараз садочок гарний. Я посадила його окремо і буду, ну, і заодно покажу, як можна його саджати ще. Вся проблема з ним в тому, що як тільки пагони касаються землі, вони зразу вкорінюються. І якщо ви його не будете підв'язувати, а десь посадите в городі, то він у вас просто поповзе, поплететься і буде просто агресором. Чоловік там працює, викопує кущі винограду старі. Я вже розповідала, ми взяли в сусідів ще кусочок землі. Його доводимо до ума. Ось тут я посадила, ну він ще не цвіте тут.
Я, бачите, ось його підняла на опору, ось тут. Він вже теж уже в бутонах. Ось бачите, скільки тут бутонів. Безліч. Він коли зацвіте, буде такий жовтий-жовтий фонтан. Ось підняла на опору. Зараз стану проти сонця. Воно буду підв'язувати отак от аж до самого верху. Отут підв'яжу ще останній раз і потім тут буду пускати такий фонтан. Хочу зробити, знаєте, такий фонтан-фонтан з нього. Це я в тому році його посадила, тільки тут кущик. І ось він за рік уже гарно-гарно наріс. Пагони пускає просто і 2 метри може пустити вам за рік. Отак вкоріниться і вже пагони гоне. Хто хоче, ми вже відкопали, відсадили є саджанці всі ось в горщиках. Ось тут вони тут різні по розміру, і великі є, менші є. Отут вони, он, бачите, зараз, ну, я повідрізала пагони кінці, тому що, ну, вони дуже-дуже довгі, як я ж кажу, вони пускають довгі пагони. І от саме таким фонтанчиком цей кущик гарно держати. Ну, шкідників на ньому ніяких нема, хвороб теж ніяких не бачила ще. Росте він у мене дуже давно, цей жасмін. І саме це жасмін. Те, що ви звикли завжди називати жасміном, таким цвіте білими квітами він. Завжди цвіте білими квітами. Листя в нього буває різне. І жовте, і різнокольорове, але то все чубушники. А це саме жасмін. Жасмін цей зовсім не пахне. І квітне він, бачите, жовтими квіточками, а не білими. Переганяємо трошки воду, тому що вода трошки застоялася за зиму тут. Жасмін – це самий-самий ранньоквітучий кущ. Я вам вчора показувала калину боднанську, вона тільки-тільки зацвітає, а жасмін вже, бачите, більше зацвів. Хочу показати підсніжники. Ось, до речі, вони ось тут у нас, от в тіні вже цвітуть. Ну, бачите, вже скільки тут їх. І там в тіні біленькі, вон там. І тут у нас трошки. Вже тепло, досить-досить тепло вже, навіть в светрі жарко, але так, вітерець ще прохолодний продуває. Курочки зарази ходять і обкльовують он квіточки, і в дворі вже поскльовували, гляньте, валяються. Так що в цьому році не дуже то буде й гарно у нас, поки ми їх не закриємо. Гляньте, квіточку, це вже сьогодні склювали. Отже, зараза, треба їм ці квіточки. І не їдять он. І тут он поскльовували. Отже, курочки ці.
Гляньте, скільки валяється вже бутонів скльованих. От така краса у нас. Там ще по городі цвітуть. Весна, весна, вже птички співають, вже якось навіть пахне весною зовсім. Ще й ця така теплота. І от знову прийшли до жасміна. От у нас тут такий жасмін, бачите, і бджілки працюють. Це буде жасміновий мед. Краса така, бачите, ось через кілька днів зацвіте. Потім покажу цю красу. Вже цвіте у нас на дворі, як бачите, вже його багато бутонів. А бджілки прямо будуть. Весна. Весна йде, весні дорогу. Так що, друзі, так, хто хоче, пишіть у Viber. Я під відео залишу номер телефону. Там є у мене Viber, є Telegram у мене і є WhatsApp. Всі ці три у мене є. Всі ці три є. Я не знаю, як воно називається, ці всі. Viber, WhatsApp і Telegram. Пишіть мені туди, хто хоче. Не дорожче 100 гривень будуть кущики. Хто хоче більший, хто хоче менший. І будете мати таку красу. Ну, в цьому році вже він квітнути у вас 100% не буде. Нам, здається, один чи два тільки з бутонами саджанці. А на слідуючий рік зате він в цьому році вам наросте, дасть пагони такі, ви його підв'яжете. І буде вам отака краса на слідуючий рік. Бджілка прилетіла. От і все. Ще раз кажу, ні шкідників, ні хвороб у нього нема ніяких. Поливається він тут у нас, до речі, дуже-дуже зрідка, ну, можливо, раз у місяць, якщо його поливаю, це якщо раз у місяць, а то, можливо, б і менше, ніж раз у місяць. Це влітку при наших спеках, при наших засухах. Росте він дуже-дуже добре. Це головне, щоб вкорінився, а потім тут у нас з цієї сторони це вже просто джунглі. Он. Я посадила колись його два кущика всього, два кореня взяла у подруги і посадила, і все. І я ж тоді не знала, що він так вкорінюється. Я тоді не подивилася. Він у мене вкорінився, і тут у нас вже цілий-цілий ряд кущів. От цілий ряд тут, от, все це йде жасмін з тієї сторони. Ось бачите, тут видно пагони. Потім будемо трошки його проріжати, як відцвітеться, бо зараз, я ж кажу, жалко. Тут он листя з винограду нападало, вже його звідти не прибереш нічого.
Ну, друзі, все. Про жасмін. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.